Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Настав час дізнатися, чим жив Стрий та Стрийщина сьогодні. Зокрема, у випуску «Кожен має право знати», відтепер продукти з ГМО маркуватимуть. Яким видався цей рік для сильних міста нашого? ГМО не приховати. Президент України Віктор Ющенко підписав закон, згідно з яким інформування громадян про наявність у харчових продуктах генетично модифікованих організмів є обов'язковим. Кабінет міністрів України протягом місяця має розробити та впровадити порядок державної реєстрації генетично модифікованих організмів та продукції, отриманої з їх використанням, а також систему маркування для продукції щодо вмісту в ній генетично модифікованих організмів. Сезон свят морока для патрульних. Знайдеться багато охочих випити за Новий рік та Різдво. Тому для того, аби запобігти неприємностям на дорогах через нетверезих водіїв, інспектори ДАІ проводитимуть оперативно-профілактичне відпрацювання під назвою «Нетверезий водій – злочинець». Згадати все напередодні Нового року наші журналісти вирішили поцікавитись у сильних міста нашого, яким видався для них рік дві тисячі дев'ятий. Сьогодні своїми здобутками та помилками поділились голова райдержадміністрації Євген Кухар та начальник податкової міліції Михайло Лучинець.
Добігає кінця дві тисячі дев'ятий рік і настав час підбивати підсумки. Ми вирішили розпитати представників різних інстанцій міста, чим же запам'ятався їм рік, що минає. І чого таки не встигли виконати наші посадовці та службовці в дві тисячі дев'ятому. Ось, наприклад, Євген Кухар, голова райдержадміністрації, каже, що задоволений результатом роботи установи, яку представляє.
Досвід Стрийщини дві тисячі дев'ятого року показав, що навіть в умовах фінансово-економічної кризи, якщо консолідувати всі зусилля всіх гілок влади, то можна досягнути певних успіхів. Поряд з іншими показниками області, держави в частині виробництва промислової продукції, Стрийщина, напевне, єдина в області забезпечила приріст об'ємів виробництва на сто двадцять шість відсотків, що дало в кінцевому результаті можливість зреалізувати ті всі наші соціально-економічні проблеми.
Райдержадміністрації вдалося досягти цьогоріч чимало, зазначає пан Євген. Зокрема, в селі Великі Дідушичі здали в експлуатацію амбулаторію, в селі Лисятичі завершили реконструкцію амбулаторії, в селі Нежухів дітям до Дня Миколая подарували новозбудовану школу, реалізували програму вуличного освітлення, до пенсійного фонду вдалося мобілізувати більше ста вісімдесяти мільйонів гривень. Але, як завжди, реалізованими стали не усі плани.
Не вдалося до кінця реалізувати питання протипаводкових заходів. Не почали ми роботи по берегоукріпленню річки Свіча і річки Сукіль.
А ось наступний наш співрозмовник також має чим поділитися. Податкова міліція не пасе задніх, на її рахунку теж чимало здобутків.
В цьому році нам вдалося досягти певних результатів в боротьбі з таким ганебним явищем, як гральний бізнес. Із незаконного обігу вилучено гральних автоматів сорок дев'ять штук і двадцять одну одиницю комп'ютерної техніки. Всього на загальну суму два мільйони сімсот двадцять дев'ять і шість тисяч гривень.
Також до списку виконаних робіт податкової міліції належить вилучення з незаконного обігу алкогольних напоїв, тютюнових виробів, цукру, коли його ціна значно зросла, боролися з відсутністю медикаментів в аптеках міста в час епідемії, влаштовували щоденний моніторинг аптечних відділень. Отже, незважаючи ні на що, рік для Стрия став таки плідним. Уляна Шуцман, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Високе мистецтво кожній дитині. Протягом грудня Львівський національний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької безоплатно відвідали сто п'ятнадцять дітей Львівщини. Отримала таку можливість дітвора завдяки спеціальному проекту. Завдяки йому сільські діти та молодь залучатимуться до балетного мистецтва та опери. Таку акцію започаткувала опера разом з Львівською О Д А. Перед виставою для дітей проводять екскурсію театром. Квитки дирекція оперного театру надає безкоштовно, а автобуси – обов'язок райдержадміністрації. Фестивальне місто Львову експерти прогнозують шалене майбутнє. Лише наступного року в культурній столиці України пройде шістдесят фестивалів. Серед них будуть вже традиційні для Львова свято пампухів та шоколаду, а також нові атракції. За останні два роки потік туристів у місто збільшився на сорок відсотків. Більшість із них – люди віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Подарунок стриянам. У нашому місті відкрили виставку творчого об'єднання «Стрийком». Експозиція триває у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина». Ігор Завозін, Мирон Нестерчук, Юрій Бандера та інші не менш відомі художники презентували свої найкращі роботи, серед яких пейзажі, натюрморти, портретні роботи та навіть вишивка. Виставка є своєрідним річним звітом місцевих митців. Хто ще не ознайомився з роботами художників, мають таку можливість, адже праці художників прикрашатимуть виставковий зал ще цілий місяць. Ось таким побачили цей день наші журналісти. Ми побачимось з вами завтра, як завжди, у цій порі. Не забувайте заходити на сайт телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить.
Вітаю вас, час спорту на нашому каналі. В студії працює Ігор Тимків. Шевченко на почесному другому місці. Дзензерук змінив прописку, у Бразилії викрали екс-гравця «Динамо», а зараз про це та інше детальніше. Шевченко на почесному другому місці. Нападник київського «Динамо» Андрій Шевченко посів друге місце серед найкращих форвардів світу останнього десятиліття. В опитуванні, проведеному авторитетним інтернет-порталом Goal крапка ком, капітан збірної України поступився тільки бразильцю Роналдо, випередивши таких відомих футболістів сучасності, як Філіппо Інзагі, Тьєррі Анрі та Рауль. Згідно з даними опитування, Шева набрав шістнадцять з половиною відсотків голосів. За Роналдо, до речі, проголосувало майже половина опитаних респондентів. Трійку лідерів замкнув Франческо Тотті, пише Блік.
Дзензерук наступний бій проведе в США у березні. Український боксер Сергій Дзензерук, який володіє титулом чемпіона світу у першій середній вазі за версією дабл ю бі о, розповів про те, що вирішив усі питання зі своїми колишніми промоутерами компанії «Юніверсум» і нині є вільним агентом. Я вирішив усі проблеми зі своїми колишніми промоутерами з Німеччини і розірвав контракт. Нещодавно я зустрічався із президентом Топ Ранк Бобом Арумом. Ми провели переговори і незабаром я прийму рішення. Одне я можу сказати напевно, ви зможете побачити мене в США. Тепер я буду битися з найкращими боксерами в першій середній вазі, і всі дізнаються, що я найкращий боксер у світі. Я зустрівся із президентом дабл ю бі о і погодився провести двобій з тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о Альфредо Ангуло. Цей бій призначений на березні дві тисячі десятого року і відбуватиметься в США, розповів Дзензерук в інтерв'ю з Fight News. За різдвяну гонку Хвостенко і Дериземля отримали шістнадцять тисяч євро. Українські біатлоністи Оксана Хвостенко і Андрій Дериземля отримали солідну винагороду за успішний виступ у різдвяній гонці в Німеччині. За друге місце дует заробив шістнадцять тисяч євро, повідомляє сайт Федерації біатлону України. А нагорода за перемогу склала двадцять чотири тисячі євро плюс ще й автомобіль «Фіат». Щоб виїхати зі стадіону за кермом Оксані Андрію не вистачило всього тринадцять секунд. Мілевський зізнався, що купив водійські права. Капітан київського «Динамо» Артем Мілевський в інтерв'ю виданню «Спорт Експрес» розповів, що відремонтував свій старий автомобіль «Мазератті», на якому він наприкінці листопада потрапив у Д Т П. А також зізнався, що купив права. На питання про те, що за чутками Мілевський купив права, нападник київського клубу відповів: це якраз правда. Напевно, так вчинив не тільки я, а й половина України. Екс-гравця «Динамо» викрали у Бразилії. Екс-гравця київського «Динамо» Діого Рінкона викрали у бразильському Порту Алегре. Там футболіст святкував Різдво разом зі своєю родиною, повідомляє «Динамоманія» з посиланням на Глобо. Діого у власній машині захопили озброєні злочинці і протягом деякого часу возили його містом. Врешті-решт висадили на безлюдній вулиці. Автомобіль, годинник, телефон і документи гравця грабіжники забрали собі. І на завершення традиційно курйоз. Футболіст нокаутував арбітра. В одному з епізодів матчу дванадцятого туру чемпіонату Марокко між клубами Ель Джадіда і Фус Рабат футболіст Фус Рабата спробував забити гол потужним дальнім ударом, але влучив у голову арбітра Халіда Рамзіса, який одразу ж опинився в нокауті. В клініці у судді констатували струс головного мозку і травми шиї. І це все, чим я, Ігор Тимків, хотів поділитися з вами сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі завтра о цій же порі.
Протягом середи небо вкриватимуть хмари, температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до плюс двох градусів, вітер південно-західний зі швидкістю три метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот двадцять три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто вісім відсотків.